У бібліотеці сімейного читання імені Анатолія Дімарова на вулиці Олени Теліги, п'ятдесят п'ять панує особлива атмосфера. Тут, між рівними рядами книжкових полиць, де живе мудрість і натхнення, височать полотна, що промовляють своєю мовою, мовою кольору, форми та світла. Мистецтво і література завжди були спорідненими. Обидва дарують людині нові світи, емоції, сенси. І як прекрасно, коли бібліотека стає місцем, де ці два крила творчості з'єднуються в єдиному польоті. Сучасна бібліотека – це не просто скарбниця знань у вигляді книг. Це живий динамічний простір для мистецтва, музики, навчання, саморозвитку та натхнення. Тут кожен може відчути себе частиною великої спільноти, де слова перетворюються на образи, а образи – на нові відкриття. Саме такий простір створює бібліотека імені Анатолія Дімарова – місце зустрічі культур, ідей та творчих людей. На регулярній основі в стінах бібліотеки проходять художні виставки, які дарують відвідувачам можливість зануритися у світ візуального мистецтва. Нині тут представлена виставка картин видатного українського художника Сергія Лаушкіна, людини, чия творчість вражає глибиною і ніжністю, магією кольору і тонким філософським змістом. Сергій Лаушкін – художник, який відкриває перед нами глибини душі, наповнені любов'ю і гармонією. Його живопис ніби дихає з м'якими переходами кольорів і ніжною грою світла. У його картинах поєднуються прадавні архаїчні мотиви, народна символіка та сучасне бачення, що робить кожну роботу особливою і наповненою сенсом. Ми щиро вдячні Сергію Лаушкіну за довіру і можливість виставляти його роботи саме в нашій бібліотеці. Відвідувачі зупиняються перед картинами, захоплено розглядають їх, діляться враженнями, обговорюють мистецтво з друзями. Це живе спілкування – найкраще свідчення того, що мистецтво та література здатні надихати і об'єднувати. Запрошуємо і вас відвідати бібліотеку сімейного читання імені Анатолія Дімарова, щоб на власні очі побачити дивовижний світ Сергія Лаушкіна, відчути гармонію кольору і слова, відкрити для себе нові горизонти натхнення. Адже саме тут, серед книг і картин, народжується справжнє відкриття, а кожен відвідувач стає творцем власної, унікальної історії.